Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Але спочатку скажіть, чим птахи відрізняються від тварин? Давайте розглянемо з вами пташку горобчика і тварину лисичку. Найголовніша відмінність, що у птахів є крила, і вони здебільшого вміють літати. А у тварин нема крил, і вони не літають. А по-друге, чим вкрито тіло пташки? Пір'ям, а тіло тварин вкрито шерстю. Восени деякі птахи збираються в зграї і відлітають у теплі краї або у вирій. Давайте розглянемо цих птахів. Подивіться, будь ласка, на першу пташку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, це ластівка. Далі розглянемо другу пташку. Дивний ключ у небо лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Журавлі відлітають у теплі краї. Наступна пташка. По болоту ходить птиця, довгошия, мов цариця, жабок і малька шукає, бере дзьобом та ковтає. Довгі ноги, дзьоб, мов шабля, називають птицю чапля. Ось така чапля теж відлітає в теплі краї. Журавлі і чаплі схожі між собою. У них довгі лапи, довгий дзьоб. Живуть вони на озерах, на ставках, на болотах і живляться жабками і дрібною рибкою. Давайте розглянемо наступну пташку. Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Це лебеді, це дуже красиві та вірні птахи.
А ще в теплі краї відлітають дикі гуси і дикі качки. Не домашні, які живуть у бабусі на подвір'ї, а дикі, які мешкають на озерах і ставках. Давайте пригадаємо ще одну пташку, яка теж відлітає у вирій. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Це жайворонок. Це маленька пташка, схожа на горобчика, яка дуже гарно співає. І ще одну пташечку розглянемо, ви, напевно, впізнали. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла. Це лелека. Лелека – наш український національний символ. Оці всі птахи восени улітають у теплі краї або у вирій. Їх називають перелітніми птахами, а навесні вони повертаються до нас знову. Як ви думаєте, чому ці всі птахи улітають від нас восени? Головна причина – це голод. Те, що восени зникає їжа для цих птахів. Їм нема що їсти, і тому вони відлітають, щоб не загинути від голоду. Ось подивіться і пригадайте, чим живляться ластівки і жайворонки. Ці пташки живляться комашками. А восени і взимку літають комашки? Ні. Комашки всі поховалися і сплять. А пригадайте, будь ласка, чим живляться лебеді, цаплі, журавлі, лелеки. Лелеки, цаплі і журавлі.
Вони живляться жабками. А восени і взимку стрибають жабки? Ні. Взимку водойми покриваються кригою, і жабки залягають на дно у сплячку. Птахам ніяк не поживитися ними взимку. Ось тому, що зникає їжа, птахи відлітають у теплі краї. Давайте ще раз пригадаємо, як називаються всі птахи, які відлітають. Це перелітні птахи. Але не всі птахи улітають на зиму від нас. Багато птахів нікуди не улітають і зимують разом з нами. Ці птахи називають зимуючими. Давайте з вами пригадаємо зимуючих птахів. І так, це горобчик, сіра ворона або гава, сорока, довгохвоста пташка з білими боками, голуб, дятел, санітар лісу, сова, синичка, маленька пташка з жовтою грудкою. А ще до нас зимувати прилітають снігурі. Це пташки з червоною грудкою. Оце все зимуючі птахи, які зимують з нами і нікуди не відлітають. А зараз, дітки, давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Яка пташка зайва?». Уважно розгляньте птахів і знайдіть серед них зайву пташку. І так, снігур, горобець, лелека, дятел. Яка пташка тут зайва? Лелека. А чому? Тому що лелека – це перелітня пташка, а снігур, горобчик і дятел – це зимуючі пташки. Давайте ще разок пограємо. Так, погляньте, які тут пташки.
Качка, ластівка, шпак, синиця. Яка пташка зайва тут? Синиця. А чому? Тому що синиця – це зимуюча пташка, а качка, ластівка і шпак – це перелітні птахи. Отже, дітки, сьогодні ми з вами говорили про перелітніх та зимуючих птахів. Перелітніх птахів ми з нетерпінням будемо чекати навесні, а зимуючим пташкам будемо допомагати перезимувати разом з нами. Дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення!